Redmi дев'ять C має відбиток пальця. Е, Здається, моделька з N F C. Зараз е, глянемо разом. Е, Ціна дві тисячі сто п'ятдесят гривень. По корпусу непоганий. Має роз'єм на навушники три і п'ять, роз'єм на зарядку тут мікро. Досить непоганий по стану. По екрану теж нюансів взагалі не бачу ніяких. Можу поклеїти за додаткову плату захисне скло, кому буде цікаво, уточняйте у повідомленнях. Так, без вигорання, екранчик у гарному стані. Працює, показує добре, простенький телефон для звичайних завдань. Так, має N F C, можна розраховуватись картою на тридцять два гігабайти, на десятому Android та два гігабайти оперативної пам'яті. Так, відкрию камеру. Ось така тут камера. В комплекті до телефону йде зарядний шнур мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть у повідомлення або у телеграм-канал.